А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Ка-мінь. Автор історії Тадей. Тієї ночі Марко погано спав і часто прокидався, коли йому здавалося, що довкола спалахує світло. Однак, розплющуючи очі, він опинявся у своїй порожній темній кімнаті. За стіною, знову разом, спали батьки із Назаром, його молодшим братом. Назару не було ще й трьох років. Він боявся темряви і нічних звуків. Колись він виросте і завдасть чимало клопоту людям. Господи, він вб'є людину, думав Марко про брата. Проте нічого не казав батькам, не хотів їх засмучувати. Тож лише заплющував очі і знову поринав у пітьму. Прокинувся Марко раніше, аніж зазвичай прокидався у суботу. Його досі долало потужне тривожне передчуття. Насправді воно почалося не вночі, а ще кілька днів тому. Він встав, застелив ліжко, подивився на себе у дзеркало, зробив один обережний оберт ключа і вийшов із кімнати. Відтоді, як Назар побачив, що він спить у дивній позі, вигнувшись животом доверху, як дуга, з відкритим ротом і майже розплющеними очима, Марко став зачиняти двері у свою кімнату на внутрішній ключ. Він поснідав кукурудзяними кільцями із молоком, одягнув улюблену сорочку із рожевою шпилькою на кишені, сів на велик і поїхав, доки ніхто не прокинувся і не запитав, куди він зібрався. Адже пояснити Марко не міг. Він не знав чому, але відчував необхідність тікати. Швидко, якнайдалі. Вважав, що як щось робитиме, то передчуття стане зрозумілішим. Він лише здогадувався, що воно якось стосується батьків. Два дні тому мама з татом посварилися, голосно кричали, лаялися, розбили годинник, який колись Маркові подарував дідусь, і Марко сказав їм «Я ненавиджу вас». Це була неправда, тієї миті він просто був злий. Та ще він знав, що рік тому вдарив маму. Вони вдавали, що такого ніколи не було, та Марко боявся, що це станеться знову, але не знав, чи станеться, і це лякало його. Незнання ставало його недугою, тож він тікав від порожнього незнання. Крутив педалі, інстинктивно їхав до будинку, де колись жив дідусь. То був малоквартирний двоповерховий будинок по той бік лісу, біля залізничної станції, де дідусь працював усе життя. Марко любив там засинати і прокидатися від ритму життя. Так дідусь називав звуки потягів, що завжди проїжджали в один і той самий час. Утім, квартиру дідуся вони продали. Тепер Марко знав, мама боялася, що як швидко не продадуть, то її доведеться ділити із тіткою Мариною, і сподівався, що викупить ту квартиру, коли підросте і заробить грошей.
Марко їхав дорогою, що розсікала вранішній ліс на дві частини. Раніше, ще два роки тому, він часто катався цією дорогою. Спочатку до дідуся, а коли того не стало, на пошту, куди щотижня відвозив власноруч написаного листа. Хтось сказав хлопчині, що як сильно сумуєш, то можна писати листи тим, хто помер. І коли Марко вперше привіз на пошту такого листа, зніяковіла поштарка пообіцяла, що передасть його правильним поштовим напрямком. Зараз Маркові чотирнадцять. Він знає, що таких поштових напрямків не існує. Знає, що та мила поштарка складала його листи у шафі неотриманих речей і деякі з них читала, хоча ніколи не зізнається в цьому. Він більше не пише дідусеві листів, але знає, що в останні дні життя той приховував від усіх свій біль і з полегшенням думав про те, аби повіситись на своєму ремені. Марко безліч разів заплющував очі і бачив, як дідусь заходився важким глибоким кашлем, нашвидкоруч просував долоню до кишені, витягав носову хустинку, притуляв її до рота, доки судомно пирхав у зібгану жменю. Потім ховав хустинку, просякнуту червоними кров'яними плямами, до кишені і нікому нічого вже не казав. А в останні тижні життя дідусь боявся темряви так само, як у дитинстві. Його лякала ця невідомість. І часто згадував його, своє дитинство, власних матір та батька. Марко ж ніколи не бачив тих людей, хіба на старих чорно-білих світлинах, але відчував той безнадійний сум, який приносили старі спогади дідуся, спогади, якими дідусь ніколи ні з ким не ділився. Зараз Марко багато чого знає та не завжди розуміє ці знання. І з того часу, як він знайшов той камінь у лісі, він став значно розумнішим. Тепер він знав те, що ніхто й ніколи йому не казав. Ці знання приходили до нього теплими імпульсами через камінь.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Та він би ніколи не знайшов, не підняв його, якби йому не довелося тікати та захищатися від трійки хлопчаків, що бажали зробити йому боляче. «Ходь сюди, цицькатий, інакше буде гірше. Ми або зараз накрутимо твої величезні соски, або завтра перед усією школою. Ходь сюди, ми ж чуємо, як трясуться твої цицьки, а значить, ти десь поряд». Камінь, що був захистом від хуліганів, так і залишився з ним. Марко не викинув його, приніс додому, поклав на стіл та змучений ліг спати. Він не викинув його і наступного дня. Зібрав портфель, вдягнувся, зачесався, а останнім рухом поклав до кишені камінь. І зробив це так буденно, ніби носив його із собою щодня, роками. І невдовзі цей рух, що став звичкою, змінив його життя.
Хлопчина, який і досі читав повільніше за всіх у класі, став кращим учнем. Та мама казала, що чимало геніїв страждали на дислексію. У неї була ціла поличка із виданнями Агати Крісті, які тепер вона виставила на передній план і щораз казала: «Ось бачиш, як буває». Та Марко не був генієм. Ще рік тому він був тим, кого однокласники називали тупоголовий. Йому важко давалися навіть простенькі приклади з математики. Він не міг запам'ятати жодної історичної дати чи виокремити дієслова в реченні. Ще рік тому у нього було щонайменше десять кілограм зайвої ваги, тлусте пузо і помітні хлопчачі цицьки, через що у шкільній роздягальні до нього причепилося прізвисько Цицькатий. Та за пройдешній рік Марко змінився, помітно схуднув, схудли його ноги і руки, і аж надто сильно. Його обличчя витягнулося, а очі із карих потемнішали до майже чорних. І однокласниці зауважували, що Марко доволі гарний хлопець. У нього з'явилися друзі, справжні чуваки, з якими він проводив чимало часу. Однак нікому з них він не тиснув руку, коли вітався. Він казав, що ручкатися – це аж надто банально. Тож, вітаючись, вони стукалися плечами. Марко постійно носив із собою вологі серветки і тюбік пантенолу. Казав, що його руки надто чутливі. А останні два тижні він ходив, стиснувши кулаки. Не від злості, а від сорому за те, що його нігті почали заростати шкірою. Він носив шкарпетки і вдома, оскільки нігті на ногах теж почали заростати, просто зникати під шкірою. І він вирішив, що поки нікому й нічого не казатиме. До нагрудної кишені його сорочки була пристібнута рожева шпилька. Рік тому він би соромився вдягнути на себе будь-що рожеве, але цю шпильку йому подарувала Аліса, казково гарна дівчина із одинадцятого класу, з якою вони цілувалися увечері в парку. Їй було сімнадцять, і вона дозволяла торкатися себе. Ця шпилька була символом самого життя, а його знання – магнітом для людей. «Якщо ти такий розумний, – казав Коля, однокласник, – то скажи щось таке, чого я справді не знаю». Марко тоді задумався, а потім сказав: «Ангели серед нас». «Ангели?» – перепитав Коля. «Вони прилетіли, щоб зрозуміти нас», – відповів Марко, – «і допомогти нам стати кращими». «Прилетіли?» «Так, на великому човні. Вони не дуже схожі на нас, але ми можемо стати схожими на них». «І де ж вони?» – глузливо питав Коля. «Я жодного не бачив. Куди мені піти, щоб побачити ангела?» Марко знову задумався. «До лісу», – відповів, а потім просунув руку до кишені. Торкнувся каменю, і його погляд змінився. «А ще у твого діда пухлина», – додав Марко. «Така сама, як була у мого. Вам треба поспішати, бо мій дідусь запізнився, у нього почалися мастази». «Що ти сказав?» – незадоволено перепитав Коля. «Тільки не пиши йому листів». Марко зітхнув, йому було боляче. Він їх не прочитає, навіть не отримає. Марко вже вирішив йти та раптом зупинився. «Ні, я неправильно назвав те слово. Метастази».
Окрім того, що Марко став значно розумнішим, у нього з'явилися передчуття, і найчастіше вони справджувалися. Марко лише посміхався, коли питали, звідки він знав усі відповіді, але розумів, що правда у камені, який він завжди носив із собою. І те передчуття, що камінь зародив у хлопцеві кілька днів тому, спалахнуло полум'ям свіжої рани прямо посеред лісу. Миттю. Воно оструменіло із живота хворобливим болем, схожим на гострий апендицит. Марко зупинився, зліз із велика, зігнувся і заціпенів, не в змозі поворухнутися, навіть просичати кілька слів. Повітря застрягло в горлі, а передчуття дужчало, пропікало зсередини. Та все це було незрозумілим. Що має статися? Поштовхами випльовував Марко. І заледве чутні слова дряпали горло. Він дістав із кишені камінь, який давав йому усі відповіді, міцно стиснув у правій долоні. Відчув його гострий закрайок і живе тепло. Аж раптом завмер і просто дивився у далечінь, не усвідомлюючи, нащо він це робить. Просто знав, що зараз щось станеться. Минула мить, за нею ще одна. І Марко побачив яскравий спалах, маленьку червону блискітку вдалині, що швидко розросталася, ніби кровиста рана, що бубнявіла на тлі чистого неба. «Ні!» – виштовхнув із себе пошепки, ніби в безмежжя, і приголомшено дивився. Мить, ще одну. Затулив долонями вуха. Спочатку до нього долинув продовгуватий звук потужного вибуху, а після цього хлопчина відчув тиск вибухової хвилі. Біль у животі заледве дозволяв рухатися, та Марко позадкував, зашпортався, впав і щойно заплющив очі, як побачив десятки таких блискіток, що спалахували одна за одною і знищували життя на п'яти континентах. Чув крики людей, що злиплися у лункий металевий зойк. Ще сильніше затуляв вуха долонями, та безладний галас лише гучнішав. Люди були схожі на мурах, а увесь світ – на живу істоту, пійману у тенета. Вона злилася бурями, що несли радіоактивний пил, плакала ядучими сльозами та всотувала у себе зараження разом із дощами та опалим листям. Ні, ні, ні! Слова вже не просто дряпали, вони розранювали горло. Та Марко все заперечував, хоча бачив ясно, бачив те, що вже сталося, трохи пізніше, через роки. Мить, і червоне зарево довкола змінилося щільним туманом. Усе ще були чутні крики, однак тихіші. Люди, дехто з них, досі були живі. Марко не хотів знати, скільки їх залишилося, мільярд чи тисяча, лише те, чи є серед живих його рідні. «Мамо! Тату! Назаре!»
Він кричав ці слова крізь біль, повторював знову і знову, як заклинання, доки радіаційний бруд розтинав його голос. Він вже знав правду, та не хотів вірити у неї, лише сильніше стискав камінь. Він не згадав імені жодного друга, ані вчителів, які казали, який він розумний, ані сусідів, з якими приязно вітався щодня, лише батьків і молодшого брата. Він був готовий погодитися на те, аби зникли усі, окрім цих трьох людей. Він був ладен примиритися з тим, що мама із татом сваритимуться, а Назар позбавить людину життя, коли подорослішає, що батьки зіпсують усі подарунки дідуся, що він знову стане тупим, що Аліса відбере у нього шпильку, а друзі, його чуваки, називатимуть його цяцькатим. Він був готовий згодитися на будь-що, лише б його рідні були живі. Вмить потеплішало. Повітря стало кислим, прогірклим, а листя дерев, що височили над ним, коричневими. Розчинилися небесні розтвори, і був дощ на землі, цівки якого пропікали шкіру наскрізь. Марко не кричав, для цього бракувало повітря. Те, що він вдихав, було отрутою. Додому, я хочу додому. Марко заледве підвівся. Вже неможливо було уявити, що біль у його тілі колись мине. Усе затуляв вуха долонями, вкритими сухою лускою. Завмер, коли відчув ще один поштовх. Від астероїда, що впав десь далеко. Він міг би зруйнувати цілий регіон чи створити цунамі, якби впав ближче до океану. Але живих міст вже не існувало, а цунамі стало б лише тимчасовою алергією на тілі планети. Марко спробував зрушити з місця. Знову заплющив очі, коли зрозумів, що океани випарувалися до розмірів маленьких озер, а камінь пропікав долоню наскрізь. Передчуття досягнуло апогею. Він підняв погляд угору і побачив ще один яскравий спалах у небі. Йому не треба було пояснювати, він знав, що сталося. Вибухнуло сонце. Мить він спостерігав сяйво, з якого вирвався сліпучий зблиск, і все довкола стало білим. Тепер Марко закричав: «Будь ласка, допоможіть хто-небудь!» Але ніхто його не міг чути. Людство давно вимерло. «Тут ще хтось є?» Він бачив лише сліпуче біле і чув лише гудіння. Усіх, кого він знав і міг би колись знати, більше не існувало. За вісім хвилин планети досягли останні частини світла, і воно скінчилося разом із теплом. Назавжди. Марко не знав, правда це чи видіння. Однак температура вже опустилася нижче мінус сімдесяти градусів. Він швидко замерзав. Його грів лише камінь. Він навпомацки йшов. Надія, напрочуд людський винахід, померла разом із людством. Помирав і він. Хоча знав, що життя, певна його форма, все ще існує на планеті.
Ангели, подумав Марко, але вже не знав, чи справді відчуває їхню присутність. Згадав дідуся, дістав ремінь із штанів. Дотиком знайшов мертве дерево. Щасливо посміхнувся, коли намацав гілку над головою. Зробив вісімку із ременя, потягнувся уверх, просунув голову в зашморг, підігнув ноги. Ремінь затягнувся на шиї. Та Марко не помер від перелому хребця, як бажав, але й виборсатися із зашморгу вже не міг. Лише задихався, збагнувши, що досі стискає у долоні камінь, який давав усі ці знання, і відчув дотик. Розплющив очі, усвідомив, що знову бачить, ще погано, тьмяними плямами. Однак розрізнив видовжену фігуру із великою головою, суцільно чорними, ніби скляними очима, з маленьким круглим отвором, що міг би бути ротом, та висохлим тілом сірого кольору. Вона простягала руку із довгастими пальцями, що не мали нігтів, і забирала у нього камінь. Річ, яка не повинна належати людині із планети, що навічно замерзне, коли вибухне найбільша зоря сонячної системи. Марко борсався, намагаючись вивільнитися із зашморгу, і бачив, що світ знову такий, яким був. Живий. Видіння майбутнього скінчилося, а людиноподібна істота із каменем віддалялася вглиб лісу. Його тіло знайшли двоє закоханих підлітків, що прийшли у ліс на пікнік. Казали, що очі хлопця були повністю чорні, ніби його зіниці лише смолистий яєчний жовток, що розтікся на тарільці. А ще казали, що у нього були сильні опіки правої долоні. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.